Ісус Христос, первісток з мертвих. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглядали тему про первенство Ісуса Христа з мертвих і торкнулися однієї теми, яку ми сьогодні постараємося коротко розглянути. І так, перше, що варто сказати, це Євреям 9 розділ і 27 вірш сказано: людям призначено один раз померти. Це є вирок. Римлянам 6.23 сказано, бо плата за гріх смерть. Як бачимо, вирок, і від нього якби нікуди не війдеш. Але у Об'явленні другому розділі і 10 і 11 віршах сказано побажання одному із ангелів церкви, сказано: будь вірний до смерті, дам тобі вінець життя. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Як бачимо, це подарок. Римлянам 6.23 сказано, заплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Ісусі Христі. Євангелія від Іоанна 8.52 сказано: хто науку мою берегтиме, той не скуштує смерті повік. Яким чином людина, яка береже науку Господню, не скуштує смерті, якщо всі мертві і всі помирають, незалежно від того, належиш ти до церкви Господньої чи не належиш, і навряд чи є десь в світі які люди, які би обходили смерть і не помирали. Об'явлення 20 розділ 4 вірш сказано: бачив я престоли тих, хто сидить на них, і душі святих, і ожили вони, і царювали з Христом 1000 років. Як бачимо, це є підтвердження того, що навіть ті, які слідували за Ісусом Христом, душі святих, вони ожили. Тобто вони були мертві, а тут ожили. І це є важливе. Але далі ми розглянемо, в чому ж, скажімо так, таємниця цього всього. Об'явлення 20 розділ 5 і 6 вірш сказано: інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. І так тут йде наголос на те, що це є перше воскресіння. Євангелія від Іоанна, 5 розділ, 29 вірш сказано: повиходять ті, що чинили добро, воскресіння життя, а котрі чинили зло, на воскресіння суду. Можна сказати, що це одна й та сама подія в один той самий час, просто по-різному названа, але користуючись підсказкою попередніми віршами, можемо стверджувати, що тут йдеться чітко про два воскресіння. Перше воскресіння життя, а друге воскресіння суду. Шостий вірш 20 розділу Об'явлення сказано: блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади. І так, це смерть номер 2, будемо так казати. Перші, всі воскреснуть від першої смерті, але ті, які будуть засуджені, Або ті, які не воскреснуть при першому воскресінні, вони будуть засуджені і помруть смертю номер 2. Друга смерть. Так сказано в об'явленні, так говорить Слово Боже. Знову ж, 20 розділ і 14 вірш сказано: смерть і ад були вкинені в озеро огняне. І так, бачимо, що смерть була знищена. Перша смерть була знищена в другій смерті або другою смертю. 14 вірш так сказано, це смерть друга, озеро огняне. Тобто смерть і ад були вкинені в другу смерть. Тому що озеро огняне ми можемо замінити словами смерть друга. І так, смерть буде знищена. В чому ж тут сутність? Об'явлення 21 розділ сказано, 8 вірш. Лякливим, невірним, і там великий перелік всіх тих, хто цей, і всім частина в озері, що горить огнем і сіркою, це друга смерть. Ось в чому заключається сутність. Люди помруть другою смертю і більше не живуть. Людям призначено один раз померти, а потім суд. Один раз вмирають, або, скажімо так, одні вмирають двома смертями, інші однією. Тому, коли ми говоримо, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Римлянам 6 розділ 9 вірш, ми торкалися його і розглядали минулий раз. Так він нам говорить про те, що Христос вмер смертю номер 2, або другою смертю. І він вже більше не вмирає. Не тому, що він праведник, адже праведники другою смертю не помруть, а не помруть не тому, що вони праведні, а тому, що за них заплачено. Коли Адаму і з Євою було сказано, що смертю помрете, то малося на увазі, що вони втратять вічне життя. І вони його втратили. Хоча це було непомітно. Хоча вони ще прожили фізичне життя, принаймні Адам 930 років прожив. А потім він помер першою смертю, про яку ми знову ж будемо розглядати на слідуючий раз, що собою представляє перша смерть. Так от, він помер першою смертю, але він був викуплений від другої. Христос, померши на хресті, він не просто помер, як звичні люди, а він помер другою смертю. Тому він є первенець із мертвих не в першому смерті, а в другій. Спаситель нас Ісус Христос смерть зруйнував і вивів на світло життя. Тимофія 1:10. Він не просто могилу зруйнував, не просто це тління гріховне, яке ми маємо, коли людина живе, старіється і потім помирає від старості чи хвороб. І так, одні вмирають двома смертями, інші однією.
Одна тільки відмінність: Ісус Христос помер один раз, але не першою смертю, а якраз тою другою. Коринфянам друге послання, 5 розділ, 14-15 вірш сказано: «Вмер один за всіх, та всі померли». Це є відповідь на наше питання, в чому заключається першенство Ісуса Христа, Його воскресіння і вихід від смерті, він відрізняється від того ж смерті, яку будемо мати ми. А Він умер за всіх, щоб ті, хто живе, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них вмер і воскрес. Це є побажання для кожного із нас, і це є повеління. І так, Христос помер другою смертю, Він і воскрес від другої смерті. Ми же ж помираємо всі першою смертю, а вже на суді буде вирішено, чи ми помремо вічною смертю, чи не помремо. Наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, і ті, хто почують, оживуть. Амінь.